Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Ну що, дорогі друзі, продовжується проект «Друга кава» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Продовжуємо наше спілкування з нашими гостями. Всі, хто збирається на роботу, хто ще не доїхав, будь ласка, бережіть себе обережно. І слухайте, будь ласка, новини на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем, оновлена інформація про е, наслідки комбінованої атаки масової ракетної обстрілу з боку Російської Федерації по столиці. Зокрема, всю інформацію ви будете чути в нашому ефірі. Ну, від себе ще раз нагадаю, що є частина вулиць в Києві, які сьогодні зранку перекриті в зв'язку з тим, що продовжуються роботи, рятувальники продовжують працювати, тому бережіть себе. Так само з кавою, будь ласка, моє традиційне улюблене. Я розумію, що сьогодні багатьом захочеться випити літрами, як то кажуть, цього напою, але, будь ласка, теж звертаю увагу, особливо, якщо маєте певні проблеми зі здоров'ям, тахікардію, артеріальний тиск. Будь ласка, звертайте на це увагу, бо я от саменька, я скажу вам відверто, щойно випила невеличку порцію американо, але видно, в зв'язку з тим, що абсолютно безсонна ніч, то вже так серце каже губ-губ, розумієте? Ну, тобто давайте все-таки трохи будемо обачнішими, тим паче сьогодні досить спекотно. Ну що, дорогі друзі, будемо продовжувати наше спілкування і говорити, що ж нині відбувається. Ну, до речі, бачите, тема десь дотична, тому що я розумію, що є різні причини. Ми зараз у нашого гості попитаємо, чому все-таки молодь і продовжує, кажу, як є, продовжує виїжджати за кордон, які масштаби таких виїздів теж обговоримо. І, ну, і головне питання, як це зупинити. Плюс згадаємо про те, що з першого вересня певні зміни в українських вишах щодо запровадження базової загальновійськової підготовки. Голова правління Офісу розвитку публічної політики, партнер пі джі ар Consulting Group, радник міністра освіти та науки України Алла Дубровик, ДУБРОВИК-РОХОВА сьогодні з нами. Алло, вітаю вас, рада чути.
Вітаю навзаєм.
Алло, дійсно, два таких аспекти обговоримо, вони між собою, до речі, взаємопов'язані. Але я хочу, ви знаєте, зараз багато дуже заголовків. Я перше, дуже коротке питання, але попрошу. Масовий, от я вам чесно скажу, особливо за останній цей червень місяць, я розумію, напевно, чому червень став, збільшилася все-таки динаміка в цьому питанні, ну тому що частина все-таки молодих людей десь вчилися або в школах, до речі, тут теж стосується і до одинадцятикласників, які теж частково почали виїжджати після шкільного року. Але чи відповідає дійсності оці заголовки, які сьогодні дійсно так часто можна побачити, масовий виїзд молоді за кордон?
Е, я вам скажу, що, е, молодь виїжджає з дві тисячі двадцять другого року, а, з початку повномасштабного вторгнення, діти, ш-, молодь шкільного віку, старшокласники. Е, м, й-, я не, не поділяю істерію, е, яка зараз є в заголовках, про яку ви говорите, але, м, до прикладу, е, в дві тисячі двадцять другому році, коли ми з подругою, а, я теж була в вимушеній міграції, бо в мене теж двоє малих дітей, і ми застали повномасштабне в приміській зоні Києва, якраз з того боку, коли стояли, висаджували, спробували висадитися російські десантники.
Угу. Угу. Угу.
А, і, м, я теж була за кордоном, ми з дітьми були в Німеччині, а, і з подружкою в двадцять другому, а, побачили, е, через які проблеми проходять українські діти, яких мами врятували від війни, а, і привезли нібито в безпечне суспільство. На прикладі Німеччини, е, наскільки сильно відбувається ретравматизація, особливо українських підлітків, травмованих війною, особливий період пубертат. І плюс додалася травма, е, невмотивованої міграції. Да, є оця, м, приказка, що, е, міграція – це друга смерть. А, й втрата, особливо якщо частина родини залишається в Україні жити, тато воює, бабуся, дідусь залишаються жити.
Угу.
Е, і ще додалася травма, е, інтеграції в іномовне сус-, в освітнє середовище, де діти не можуть впоратися, не можуть осві-, освоїти освітній матеріал. І ми з подружкою, подружка мене набрала і каже: Ал, давай щось робити. Ми відкрили школу а, повного дня, офлайн, за українською освітньою програмою для українських старшокласників. Там це окрема тема для окремого ефіру розказати.
Ну так, це так, це цікаво, насправді, але це так. Угу.
Але, так, так, але, щ-, до чого я це розповідаю?
Угу.
В двадцять другому році, коли ми відкривали школу, ми розуміли, що день, ну там рік, два, три – це отакий тимчасовий захід, е, для того, щоб <clears throat> надати освітню потребу, вирішити от зараз потребу ad hoc. А потім, е, ми розуміли, що ті дітки, які виїхали там в десятирічному віці, в одинадцятирічному, в дванадцятирічному, вони легше асимілюються в школи, в країн перебування, і вони вже не будуть приходити, не будуть потребувати української школи, до прикладу, в Німеччині, там, чи Франції, чи в Іспанії. А от, е, і наша задача зараз дати освітні послуги, дати можливість довчитися рідною мовою, отримати, е, документ про освіту для старшокласників. І на наше здивування, зараз на порозі двадцять п'ятий рік уже, так?
Угу.
І, е, у нас, е, в цьому році був, е, стовідсотковий набір ще одного класу, це п'ятнадцять дітей, одинадцятикласників. У нас діти вчаться дев'ятий, десятий, одинадцятий. От в цьому році прийшов новий цілий одинадцятий клас. Це Мюнхен.
Це хороший, це хороший показник, правильно?
А, він хороший для нашого проєкту і не хороший для країни.
Ну, да, не хоро...
Це означає про
я, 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 я неправильно висловилася, вибачаюсь. Він хороший для, я, да, для закладу, але він не дуже хороший в показниках для, я так розумію, для держави, так?
<clears throat> Абсолютно. Це означає про те, що це діти приїхали.
Угу.
Це діти в двадцять четвертому році фізично покинули Україну і переїхали, отримали uh-huh.
Угу.
<clears throat> прихисток в Німеччині. Е, і, е, так, діти продовжують покидати країну. І, на жаль, війна – це лише частина відповіді, е, чому так відбувається. Е, на мою думку, е, основна причина, е, – це відчуття втрати контролю над своїм майбутнім.
Угу.
Е, батьки і молоді люди не бачать, е, м, не бачать, е, перспективи, та, не бачать, е, навпаки, бачать, що їхній життєвий план на майбутнє, він зламався. Немає впевненості в безпеці передусім, та, сьогоднішня ніч тому підтвердження, коли ти засинаєш і не знаєш, чи ти прокинешся завтра зранку. Але так само і в освіті, і в роботі у молодих людей теж немає впевненості. Більше того, держава за цих три роки в комунікаціях зробила ряд дуже важливих, на мою думку, системних помилок. І ми сьогодні, ну, я не буду далі забігати наперед, але про Б З В П
Ми їх обговоримо, ми їх обговоримо, да, ці, тому що це важливо обговорити, так, що як держава могла б. Я єдине ще дотично, от я коли готувала, готувалася, там ще була одна фраза «масовий виїзд», я дякую, що роз'яснили, бо я теж якось мене це саме речення. А там ще було таке, знаєте, тезис, фраза, це щодо молоді, так, і я не знаю, чи погодитеся ви, їх витіснила система. Це от про цю молодь, яка виїжджає з країни. Їх витіснила система, чи вони самі захотіли вирватися з цієї системи?
А, я би не поділяла так само таку фразу, а, хоча частково, м-, мабуть, би і, і, і коректно так казати, але <clears throat> це не є змова там бюрократичної машини, це скоріше, е, деякі, я б це назвала <clears throat> питання, м, рішення, які показують або некомпетентність, або байдужість до проблеми. Тому що, ще раз повертаючись, в двадцять другому році, коли я прийшла до Міністерства освіти, тоді був інший очільник, із проблемою, е, що потрібно дати можливість дітям навчатися за українською системою за кордоном, а, міністерство під егідою Шкарлета мені заперечували таку проблему.
Угу.
Її не існує. Ми пройшли ковід, діти вчаться дистанційно, всі школи вміють надавати дистанційні послуги, вони можуть вчитися. І не обходило проблеми, що діти зобов'язані відвідувати школи в країнах тимчасового перебування, зобов'язані аж до вилучення з родини дитини, якщо батьки не, не, не подбали про те, щоб дитина була інтегрована в місцеву школу, і так далі, і так далі. Зараз, звичайно, ряд, ряд системних питань були вирішені в питанні доступу до освіти, але, е, ряд рішень, які були прийняті за останні два роки, зокрема, одне з яких було прийнято на початку цього року, продовжують, продовжують витісняти дітей з України.
Угу. Так, давайте тоді, щоб ми і встигли, я хочу одразу тоді, Алло, ем, от ви сказали це речення, ну і абсолютно воно відповідає реаліям. Де держава найбільшої помилки припустилася, так, і влада, щодо того, щоб, ну, я не кажу, щоб заборонити, заборона тут, вибачте, є, діти мали право і мали право виїжджати, так, там або молоді люди, є відповідні категорії, які і так далі. Зараз не про це. Але де держава могла б все-таки це питання дуже швидко опанувати, от правильне слово, проконтролювати і все-таки, ну, зробити таким чином, щоб молодь, напевно, перед тим, як виїжджати, десь дуже довго помислила, робити це чи ні.
<clears throat> Є дві, два рішення, які були прийняті, про які я говорю. Перше рішення – це заборонити вузам зараховувати абітурієнтів чоловічої статі без документів військового обліку.
Угу.
Якщо у дитини немає військового квитка, першокурсника, вуз не може його зарахувати, а якщо зарахував, якщо порушив, то карається штрафами, і штрафи там величезні. Другий, друге питання – це введення обов'язкової дисципліни, базова військова підготовка, яка має бути на другому курсі.
Угу.
До чого це привело? Перше, ну, те, що в нас відбувається дискримінація в питанні доступу до освіти за статевою ознакою, тому що дівчата вступають у вузи без цієї вимоги, а хлопці з цією вимогою. Тепер уявіть е- сім'ю, яка там, наприклад, в двадцять другому році, хлопчику було тринадцять-чотирнадцять років, вони проживають в Німеччині, або в Франції, або в Іспанії, е- але хлопець, да, сім'я планує своє життя, хотіла би планувати своє життя і майбутнє в Україні. А у цього хлопця немає можливості продовжувати е, освіту в українській освітній траєкторії. Навіть якщо він закінчив е, українську школу дистанційно, там онлайн, або за екстернатною формою, або за сімейною формою навчання. А, його просто фізично не можуть зарахувати, тому що в нього немає військового квитка. В цьому році, на початку року, в січні, держава це питання пофіксила.
Був прийнятий закон, яким дипломатичні установи а, з України за кордоном а, отримали право постав-, поставити на військовий облік а, громадян України сімнадцятирічного віку, які перебувають за кордоном. Юнаки, які, яким виповнилося з першого січня по тридцять перше липня сімнадцять, а, вони автоматично ставляться на військовий облік, а реєстрацію можуть пройти або в Резерв Плюс, а, або звернувшись в відповідне консульство країни, де перебуває юнак. Може він це зробити лише до тридцять першого липня, прям вказаний дедлайн. Якщо юнак цього не зробив, а, пройти реєстрацію він мусить, фізично з'явившись в Т Ц К. А, до чого я це розповідаю?
Угу.
Ем, виходить так, що українські юнаки апріорі не розглядають українську систему освіти, да, як планування свого майбутнього, тому що для них це дорівнює ймовірний призов, тому що паралельно, пам'ятаєте, там, а, у нас в інформаційному полі ще з минулого і позаминулого року йде трек і дискусія глобальна про призов юнаків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, тобто знизити е, цей віковий поріг призову. Друга частина. А, українські вузи втрачають абітурієнтів, вони не можуть здійснювати набір. А, і це прям теж велика проблема. Я спілкуюся з проректорами, з викладачами, дівочі набори ще з двадцять третього року в українській системі освіти.
Угу.
І третє, чого добилася держава? Держава відрізала, е, відрізала е, від українських вузів абітурієнтів і забрала, перегородила взагалі навіть <clears throat> плани планувати своє майбутнє в Україні <clears throat> у юнаків. А чи, чи добилися ми це тим, що у нас з'явився мобілізаційний ресурс?
Угу.
Ні.
Угу.
Тому що ці, а, а якби було так, дітей зараховують всіх на одинакових умовах, так як було раніше. І от оцей курс на другому курсі, який вводиться без З В П, він є добровільним. Є а, комунікаційна кампанія, що якщо ти патріот, якщо ти розглядаєш своє майбутнє в Україні, якщо держава для Украї-, Україна для тебе щось означає, якщо земля твоїх предків, могила твоїх дідусів і бабусів для тебе щось означає, ти можеш, маєш право, ми про тебе подбали, підготуватися їх захищати. Не зобов'язаний, бо інакше ми тебе там накараємо, покараємо, заборонимо, не дамо доступу і так далі. А це має бути абсолі-, абсолютно добровільно.
І не було би цієї проблеми, не було би у, у мам такої гострої необхідності в шістнадцять років чи в сімнадцять, в сімнадцять вже менше, в шістнадцять вивозять е, хлопців, вивозити, шукати приватні школи, шукати якісь будь-які можливості для того, щоб дитина продовжувала освіту е, за кордоном. І виходить так, що ми взагалі, це питання вже національної безпеки, це питання демографічної політики, тому що ми втрачаємо покоління українців. Ми втрачаємо батьків дітей, тому що діти, які пройшли навчання, особливо, наприклад, в вузах за кордоном, в Європі, вони не повернуться. Вони вже є інтегровані на ринок праці тієї країни, де вони отримали цю освіту.
Так, скажіть, е, е, як от зараз все-таки вже запізно державі щось робити, чи все-таки, ну, те, що робити треба, це обов'язково, так? Але чи не запізно зараз е, певні зміни все-таки реалізовувати в цьому напрямку, щоб не відбувалось такої масової, все-таки такого, ну, масово, бачите, ми вже розібрали, що це не настільки так, цей процес давно вже відбувається, але щоб, ну, принаймні, навіть якщо виїжджають на певний час молоді люди з питань, зокрема, і безпеки, особливо зараз, коли постійні масовані обстріли, щоб вони все-таки розуміли, що вони потім е, і хотіли повернутися. Що тут держава може терміново зробити? Чи, в принципі, ну, вже, вже виправити нереально це все?
Звичайно, все реально виправити. Я би почала з комунікації. Не зобов'язані, тому що діти виїжджають, батьки вивозять дітей не тільки з причини того, щоб вони, ну, фізичної загрози, да, а і перспектива стати, вибачте за таку грубість, але по-іншому, ну, я це чую від мам, щоб їхні діти стали мобілізаційним м'ясом, да, тому що коли він не вмотивований, не хоче, це не його, а, але його зобов'язують, у нього немає інших варіантів і вибору немає. Це не та Україна, за яку сьогодні в тому числі вмирають українські е, воїни. Це от, ну, такими методами діє наш сусід, який хоче нас завоювати. Не за це українці сьогодні воюють, не за то, не за той рівень свободи. Тому почати я би почала з комунікації. Потрібна чітка, чіткий комунікаційний меседж на рівні держави. Ви потрібні Україні. І що це означає, це потрібні? А, і оці історії, про які ми сьогодні говорили, а, їх теж абсолютно не пізно змінити, внести зміни в порядок зарахування на бакалаврські програми абітурієнтів в цьому навчальному році, бо вступна кампанія триває. Е, широка комунікаційна кампанія, яка покаже потреби ринку праці України вже під час війни, після війни. Тому що, я вам скажу, рівень заробітних плат в Україні, який ми зараз бачимо, він абсолютно конкурентний з країнами, зокрема Східної Європи, з нашими сусідніми країнами. І е, те, що ти можеш жити в, на рідній землі, спілкуватися рідною мовою, не переживати от цю психологічну кризу, пов'язану з міграцією, е, і можеш себе тут реалізувати, ти потрібен своїй державі. Ну і інші програми державні, такі як іпотечні, тому що є три речі, які тримають, або через які людина повертається, або вирішує полишити державу. Це е, питання житла, питання роботи і питання доступу до якісної освіти. І доступ до якісної освіти – це те, що хвилює батьків. А якщо у їхніх дітей в тих країнах, куди вони її привезли, цих е, дітей від війни, немає можливості отримати якісну освіту, то мами будуть шукати інші варіанти, в тому числі розглядати повернення в Україну. Я роздивилася останнє минулорічне, по-моєму, соціологічне опитування InfoSapiens. вісімдесят п'ять відсотків родин, які зазначили, що планують повертатися в Україну, це ті родини, в яких діти вчаться в українській системі освіти, в українських школах.
Угу. Так, в нас ще, Алла, залишається дві хвилини. Я навіть тут без питання. Що ще, так? От сьогодні є така можливість, нас чують, і не просто чують. Я розумію, що сьогоднішня ніч, можливо, ще якусь частину українського суспільства підштовхне до того, що люди опиняться на кордонах, так, я маю на увазі, будуть продовжувати виїжджати або вивозити своїх дітей підліткового віку і так далі. Що ще ви хотіли додати з цього приводу, ну, щоб наша розмова була сьогодні логічно завершена?
Я, звичайно, хотіла би подякувати Збройним силам України і за сьогоднішню ніч, тому що героїчно було відбито абсолютно шалену атаку ворога. І е, хотілося б звернутися до е, тих, від кого це залежить. Е, воювати потрібно не людьми в двадцять першому столітті, оборонятись потрібно не людьми, а зброєю. Тому і економічна політика, і безпекова політика держави України сьогодні має бути направлена на абсолютно ем, технологічні рішення захисту України. А люди е, – це безцінний ресурс, який потрібно зберегти, е, тому що в людях, саме в людях е, наше майбутнє, в наших дітях, підлітках, <laughs> в абітурієнтах. Тому треба думати над тим, як, як, цих, е, як, як людей зберегти для України, для нашого майбутнього.
Алла, я вам дякую, дякую за спілкування. Слухачам нагадаю, що Алла ДУБРОВИК-РОХОВА, голова правління Офісу розвитку публічної політики, партнер пі джі ар Consulting Group, радник міністра освіти та науки України, була з нами сьогодні на зв'язку. Ми говорили про виїзд молоді за кордону. Ми, бачите, оце поняття спростували, точніше, клікбейтну історію. Клікбейтні історії досить часто нині у нас. І ви, якщо цю тему захочете навіть загуглити, ви побачите на всюди назву, так, самих матеріалів «масовий виїзд». Бачите, нам пані Алла роз'яснила всі причини, роз'яснила, чому все-таки це, ну, не можна говорити прям масовий, тому що ці процеси відбуваються, зокрема, після лютого дві тисячі двадцять другого року, і вони періодично змінюють динаміку. Ми пояснили і літню історію, тому що червень завершила частина молоді, так, зокрема і школу, тобто одинадцятий клас, і виїжджає багато хто, хтось закінчує на, скажімо так, десь після десятого виїжджає, пані Алла теж приклади розказала. Ну і ми поговорили про те, як держава могла б сьогодні все-таки врегулювати це питання, але саме на рівні там не тотальних заборон, а на рівні того, як підійти, щоб все-таки це питання було врегульовано.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.